Всім бажаю доброго ранку, розвішую стірку, Ярослав грає на піаніно. Поліна знайшла у бабусі хулахуп і активно його використовувала. Потім Ярослав говорить, хочу щось покопати. Бабуся дала йому викопати моркву. Так як він не вмів поводитися з лопатою, то прийшлося навчитися з нею працювати.
Морква, як виявилось, не така чиста і не така рівна, як в магазині.
Потім мама нас попросила нарвати кропу до супчику, і ми теж це зробили. Поспішали в Лисянку до автобусної зупинки, адже Ліля побула з нами лише пару днів та їхала знову на Київ, адже в неї робота і справи. Поки чекали автобуса, ще зайшли до школи, позаймалися на турніках. Нам продали квиток на автобус, в якому немає для нас вільного місця. Незрозуміло, трошки поскандалили, погарчали, але все-таки Ліля сіла в автобус і поїхала. Бабуся купила дітям пиріжків, і ми їх смачно з'їли прямо на автобусній зупинці. Зайшли в ювелірний магазин, мама дуже хотіла купити Поліні сережки, Ярославу теж вибрали таку цепочку. Татові складно вести якісь тяжкі продукти, такі як крупи або якісь миючі засоби, тому я заїхала в магазин і по списку те, що він просив, я купила і привезла йому. Ми проїжджали поруч біля соняшникового поля, воно було таке гарне, і ми сфотографувалися там.
Тато, незважаючи ні на що, продовжує працювати. Ми заїхали до нього на поле, нам дозволили нарвати порічки в свої пластикові коробочки, і діти це охоче зробили, побачили, де дідусь працює.
Дітям. Ось так виглядає розсада брокколі, яку зараз висадять і виросте гарна брокколі. Діти задоволені, бо змогли вибрати своїми руками ось так багато порічок вперше, а дідусь показав усім своїх внуків. Слідкуйте за нами, не пропустіть нові відео, з нами весело, просто і життєво.